Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні ми з вами поглянемо ось таку ось машину БРМ-1 на базі БМП-1. З інформації про цю машину, ця машина вироблялася в часи СССР та вироблялася в Україні на Київському заводі. Ось так виглядає, ось такі ось декорації. Зараз бистренько по ним пройдемося, та я вам буду далі показувати саму модель. Декорації з цікавих це ось така ось звичайна полиця для зберігання різного інструменту. Різні інструменти. Ось така ось підставка тримач для цих інструментів. Ось такий ось двигун. Я вважаю, що він непогано в мене вийшов в своєму масштабі. Та ось такий ось ящичок для зберігання різних інструментів та різних потрібних деталей. Ну що ж, перейдемо до огляду самої БМП-1, тому що це БМП-1, але в версії brm ремонтно-евакуаційної машини. На ній зображений український прапор, тому що це українська машина. Також є імітації на дерево, для того, щоб вона могла сама виїжджати з різних боліт та <clears throat> різних річок. З функціоналу її в неї є ось такі ось лоб, ковш, кому як. Є ще ось така ось стріла, яка обертається в лего моделі майже ще на 360 градусів. Її можна обертати на 360, але для цього її потрібно піднімати аж ось таке ось положення, тому що нам буде заважати ось цей ось прапор. Також на ній є ось така ось сумочка солдата, напевно, що українського. Це машина вироблялася в Україні, це я вам вже говорив, на київському заводі.
Це доволі рідко використовувана машина, тому що в більшості такі машини використовуються на шасі танка Т-64 та Т-55, але є і ось такі ось доволі рідкі екземпляри, які не так часто ми можемо побачити, наприклад, в тих самих новинах. Тому ось така ось доволі цікава та водночас проста модель. Багато розповідати я про неї не буду, тому що багато розповідати тут немає про що. Кому сподобався цей огляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Хочу вам зробити трішки інформації скоріше всього, буде скоро огляд на лего набір. Поки що не буду говорити, який це лего набір, але я думаю, він вам сподобається. Тому щоб обов'язково побачити цей лего набір, поставте лайк, підпишіться на канал. І всім дякую за перегляд, і всім пока!